Це не порушення правил вуличного руху, тому що пасажира я не прив'яжу, я зупинився на світлофор, а він вийшов. Все це, оце все. У мене двері на замок не закриваються. Я йому сказав, не можна виходити, а він нам не треба. Все.
Хороше, а на ювілейному ринку ви порушили там рядність руху. Як так сталося?
Так, я зупинився перед світлофором за п'ятнадцять метрів для висадки пасажирів. Перелаштуватися в лівий ряд в мене не, не вистачає місця. По-перше, і там знака, що там напрямок руху по полосах немає, стрілочки, що там тільки направо або тільки наліво, немає там.
Воно Т-образний перехресток, то воно якщо з правої сторони, то яке то перехрестя? То якби, якби я їхав з правої сторони і, і з лівої дорога входить, то було б порушення таке капітальне. А то я- яке то порушення?
Ніяких коментарів, то все.
Звідки я знаю? Тут всі стояли, то я тут стою.
Дали добро, сказали, що тут можна паркуватися. Справа в тому, що паркувалися там, там дуже великий інтенсивний рух, і там просто, ну, сказали, що можна тут, тут паркуватися.
Сьогоднішній рейд е, носив такий, м, я б сказав би, про- більш профілактичний характер. Е, Водіїв попереджали усно. Ну, в подальшому е, на протязі е, місячника, який проводиться зараз по м, маршрутних таксі, е, до водіїв будуть прийматися міри адміністративного впливу. Міська рада навіть вправі розірвати договір на перевезення пасажирів.
Ми хотіли б, щоб ваш гуртожиток був вашим. Для цього треба здійснити певні юридичні дії. Сьогодні є власник Промбуд п'ять. Законодавець визначив, що для того, щоб вам його передати, треба заплатити П Д В. Він того не може робити. Ми знайшли другий шлях. Був діалог, була нормальна дискусія. Але, перш за все, ми говорили так, складаємо списки тих, хто проживає. І ті люди, яких ви вибрали, вони повинні не сидіти чекати, поки ми до них будемо кожен раз давати дьоргати їх сюди, а самостійно взяти, сказати, він не дає нам щотчика перевірити, ми б його перевірили, він нам не дає те зробити, хай передає всі папери до нас, на цю спілку товариства співвласників. Хай ці речі треба повинно постійно крок за кроком виконувати, перевіряти їх, що зроблено, як зроблено і скільки виконано. Цього вже два місяці, то прийдуть, то ви таки і немає. Тут я рахую, що з вашої сторони є некоректність в діях, тому що ми списки склали, значить потрібно далі слідуючий крок робити.
Тут є обоюдна вина і керівництва, тобто власника Промбуду шість в особі Петра Артемовича Семерея, його особиста вина за те, що він не слідкував як слід за проплатою, і друга вина самих жителів, які, користуючись електроприладами, ну, під час зимового періоду брали стільки електроенергії, що сьогодні, ну, таким тягарем висить на проплаті. Я думаю, що коли ми на першому етапі виведемо всю заборгованість, тоді ми можемо вести мову про те, яким чином її і коли її, так сказати, ліквідувати з якоюсь певною розсрочкою. А далі буде йти мова про те, що зробити проєкт на облаштування електролічильниками кожної квартири, тоді масове відключення не буде, буде відключення тільки тих, хто не буде проплату робити конкретно кожна, ну, окрема сім'я.
На місце події негайно виїхав міський військовий комісар, полковник Ольховий, переконався в тому, що це дійсно боєприпаси. Була зроблена заявка, в, у нас є спеціальна група, яка цим займається, розташована в місті Володимир-Волинську в п'ятдесят першій механізованій дивізії. Звідси прибула група саперів, на чолі особисто її очолив командир інженерного батальйону підполковник Андрущенко. І я вам скажу, що на протязі вчорашнього дня ця партія боєприпасів, яка нараховує, ну, скажімо так, різного виду більше ста п'ятдесяти предметів, це досить солідна знахідка, <clears throat> була виявлена і знешкоджена.
Зарплату нам всього не обіцяли.
То само піднялося, а ви...
А ми своє як робили роботу і маємо свою ставку там чи як, так і робимо.
Одним із факторів, які могли спонукати до різкого підвищення цін, це значні обсяги реалізації скрапленого газу на експорт. Тобто утворилась певна напруга з забезпеченням скрапленим газом внутрішнього ринку. І як оперативніше це питання буде знято, тим швидше впадуть, впадуть ціни на скраплений газ.
Ну, запевнити вас в тому, що цього не буде, мабуть, я не дозволю собі, тому що є різні об'єктивні і суб'єктивні причини, які, ну, дуже серйозно впливають на пожежну безпеку. Але у всякому випадку ми зробили все, що могли. Якщо за останні десять років, п'ятнадцять років не було придбано жодного пожежного автомобіля, то починаючи з грудня минулого року на даний час вже є три пожежних автомобілі і на підході ще п'ять.
Переважна більшість членів добровільних пожежних дружин підвідомчих об'єктів державних та міжгосподарських лісгоспів не застраховані від нещасних випадків під час гасіння пожеж та ліквідації аварій. На лісохімічних станціях області водії на пожежній техніці чергують з восьмої до двадцятої години, а в нічну пору доби за місцем проживання, що значно збільшує час їхнього виїзду та прибуття до місця пожежі.
Одна із проблем сьогодні приходу на контрактну службу не тільки контрактника цього знайти, призвати, а потім утримати у Збройних силах. Щоб він служив не три, не шість, а двадцять років.
Болі в серці, да, шлунку, голова не болить, здоровий, до служби готов.
Немає. Немає. Ні. Да. Готов.
Кожного чоловіка, який би мав бути, то військова служба потрібна. Це, як можна сказати, державний обов'язок, щоб захищати людей. Сьогодні пройшов зранку медичне обстеження, визнали придатним до військової служби. Так що буду чекати, поки візьмуть в команду.
Наше завдання стояло, виготовили проєктну кошторисну документацію і встановлення. Але ж пройшов час, декілька років, і звернувся Василь Андрійович заплатити авторську винагороду. Ну, у нас немає договірних зобов'язань перед скульптором. І там такі справи розглядають на протязі року, двох, трьох. А цю справу розгляне буквально за три неділі, не повідомивши ні міську раду, ні наших юристів, не запросивши на, на той суд, винесли заочне рішення, і рішення прийшло, ми не знали про це, прийшло в міську раду про те, що виплатити скульптору Рижуку Василю Андрійовичу триста дев'ять тисяч.
Авторські винагороди, вона була заложена в кошторисі, і частково вона була виплачена, а частково була заборгованість. І ту заборгованість потрібно виконувати. Ви самі подумайте, як в дві тисячі четвертому році дана сума, так, і в дві тисячі дев'ятому році. Що з цієї суми сталося? Навіть і в судовому порядку зменшив і вніс тим свою ліпту на тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Це теж немало. І різні є думки в людей, особливо в керівників. От я хотів би запитатися в них, яку ліпту вони вложили в даний пам'ятник.
Арешт рахунків дитячих садків харчування. От автомобіль там є, який підвозить продукти для дитячих садків. Стоїть питання його також вилучити. Ну просто у нас все до кожної копійки розписано. Якщо з благоустрою забрати, треба сміття не вивозити, треба не, не займатися питаннями очищення міста, благоустрою.
Приїхав вечір, вчора скільки годин, біля восьми, надпись.
Мгм.
І далі <laughs> дії не знаю, що робити. Ну, зараз машину поставлю, дай піду туди по тому номері телефоні, буду дзвонити, може, додзвонюся, що, знати, що до чого.
Мгм. Ну, а далі, якщо вам скажуть переносити, куди ви свого гаража будете дівати?
Ну, не знаю, треба вирішувати це питання. Куди?
Ну, все-таки, чи маєте ви куди його перенести?
Не маю нікуди, от іменно, що нема куди.
Так з'явився домашній арешт, особиста порука, розширення можливості використання саме застави грошової.
сто процентів, якщо не більше людей, я не знаю, як будуть, так сказати, в даному випадку користуватися тим захистом. Він дорогий, безумовно, він кваліфікований, але не стан речей, які є на сьогоднішній державі, ну, не дозволяє це зробити належним чином. Тому саме в минулому році держава пішла по такому шляху, що передбачено прийнятий закон про надання безоплатної первичної і вторичної правової допомоги.
Суттєва така зміна – це, скажімо, відсутність як такої дослідчої перевірки, відсутність самої стадії порушення кримінальної справи. Вона збігається з поданням заяви. Особа прийшла, написала, що, ну, образно кажучи, що в мене такий-то чиновник взяв сто доларів взятки, її заява при попередженні її про кримінальну відповідальність з моменту протягом доби поступлення до єдиного реєстру розслідувань зразу ж стає автоматично кримінальною справою.
У дві тисячі одинадцятому році Луцький міський голова е, виступив з ініціативою зменшення е, заробітної, зменшення тривалості робочого дня працівників дитячих садочків, що могло потягнути, потягнуло за собою дванадцять відсотків, е, зменшення на дванадцять відсотків їхньої заробітної плати. У дві тисячі дванадцятому році міський голова е, проводив е, кампанію щодо відправлення у відпустки без збереження заробітної плати е, медиків і освітян.
Зарплати наших освітян і медиків практично найнижчі у всьому світі. І це сумно і прикро, ми не зробили висновків із двадцятилітньої історії нашої незалежної держави, що ми не на тих поставили, ми чомусь цих людей, власне, змістили на маргінеси нашого суспільного життя. Так не повинно бути.
три гривні буде тільки на маршрутах дев'ять А, дванадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять два. Все. Шість маршрутів, які будуть поїздити по три гривні. Остальні всі по два п'ятдесят. На сьогоднішній день тільки в чотирьох обласних центрах тариф залишився на рівні дві гривні. Але в цих містах дозволено використання автобусів за екологічними параметрами нижче Євро два, з малою пасажиромісткістю, а також автобусів, які працюють на стиснутому газі.
Тобто на сьогоднішній день на довгих маршрутах фактично собівартість перевезень з десятивідсотковою рентабельністю складає три гривні вісімдесят чотири копійки. На маршрутах, які трохи коротше, там вона в межах там, три гривні чотирнадцять копійок.
Завтра буде зупинка транспорту. Ну не завтра, то в понеділок.
Ніхто не е, впливає, як водитель е, буде працювати з тою мелочю. Е, Знову ж таки, вплив на безпеку руху.
Ще один вихід є – скоротити транспорт. То теж для людей, для людей не треба, щоб в місті їздило стільки машин. То вісімдесят автобусів з двохсот шістдесяти сміло можна вбирати. Буде інтервал, буде інтервал десять хвилин.
Вона просто всіх бісила, дратувала сильно. І мене в тому числі. Ну, я з нею сміявся, обзивав її, ручкою штрикав. І це продовжалось два дня підряд. Вона потім пішла до того вчителя фізкультури, йому нажалілася. Він десь на третій день підійшов до мене, покликав мене пальцем, я якраз був в класі. Я вийшов до нього, спитався, що таке сталося. Він каже, йдемо за мною. Я пішов за ним, він відкрив спортзал і сказав, заходь. Ну, я зайшов. Там сиділа та сама дівчинка. Спочатку вдарив мене по шиї рукою. У мене потім потемніло в очах, мені стало погано. А потім копнув мене, і я впав. Взяв за шию, нагнувся до мене, сказав, якщо я до неї ще раз полізу, він мене вб'є, а якщо я комусь щось розкажу, то він мене вивезе і зариє.
Я кажу: Назар, їдемо в лікарню, тому що це не може бути, ти або нирки простудив, або щось з тобою таке сталося. Він мені каже: мам, е, я не поїду в лікарню. Кажу: їдемо, Назар, бо ж ти, кажу, тянеш ногу і ледь ходиш.
А він каже: мам, я тобі зараз як щось розкажу, то ти впадеш. Так і було. Я кажу, давай же, що вже може статися, ну, так як в нас і так в сім'ї.
Після розповіді він вам розповів, що було. Ви його все-таки повезли в лікарню чи ні?
Так.
Що сказали лікарі?
Лікарі зафіксували випадок забій м'яких тканин попереку і шиї, шиї і попереку. Тобто він мав перед всім класом визнати свою провину, як він нам обіцяв. Натомість ми йому віддаємо письмову, письмове, ну, письмовому все оформлено, що ми відмовляємося від подальшого розслідування. Він почав розказувати, що от я, всі роблять помилки, і я теж роблю помилки. І я вже не пам'ятаю дословно, що він ще доказав. Він на мене нападає, вириває в мене з рук заяву втікати з класу. Я за ним доганяти, забирати ту заяву. Він мене валить на землю, починається боротьба на другому поверсі в коридорі. Він мене повалив на землю, забирає ту, вириває ту заяву, втікає, мені стає погано.
Тут колись проживала баба Женя і дядько Льоня. І вони тримали курей. Вони помирали вже два роки назад. Зараз син в Росії, там ніхто не живе, хата пустує, а тут сарай теж ніхто не користувався. І хтось його підпалив. Ми вийшли, то вже горіло.
Дерев'яна недіюча господарська споруда з слів от, е, мешканців. Про причини пожежі є експертна група, будуть причини пожежі встановлювати. Я остаточно ніяких не можу дати коментарів.
Було проводена електрика до цієї споруди?
Ні.
Вже там горіло, вже тут горить. І от от преподобія, то вже буде третє.
Горіла моя хата. Дали заключення, що коротке замикання. Ну, яке може бути коротке замикання, коли я прийшла до хати, хата горить, а в мене світло в хаті. Значить, там короткого замикання не було, не було в сусідки, але ж таке заключення дали. Потім отут рядом старе здання, двадцять восьме.
Перед тим у сусіда машину розкорочили, бензина викачали, бо біля хати поставив, збирався на дачу з жінкою. Ну ладно, понаходили, ну там не знайдеш, хто там прав, хто винуват. На другу ніч на тобі машина горить, а нех тебе де, говорю, це було чи ти.
А коли це?
Ну я, чи, ви знаєте, тако чесно вже, на, на тому, на тому прошлому, да.
На цьому тижні чи на минулому? На минулому тижні.
Д- Зараз взагалі страшно, я говорю, я боюсь е, на вулицю виходити. Там поселилися ті бомжики, вже якусь там, як воно, заманіху ту і варять. Бо тут же ж ходять.
Що, а що це за заманіха?
Ну, наркотик, типа, я там знаю, не пробувала, не скажу.
Незаконно світло собі там провели, користуються, і ніхто на це уваги не звертає, всім наплівать на все.
Уже печкою там користуються, світло вони від столба собі кинули, і вони собі там чудеса творять. Там, вибачте, жінки приходять, і доволі таки непогані жінки. Ну тут ходить вже всякий зброд.
А в міліцію звертались, сказали, що тут такий притон у вас?
Ото, ви знаєте, чесно кажучи, вже надоїло. Тому що ніхто до уваги не бере, а то не шутки, то не шутейне діло, тому що пострадає жиле приміщення, це ще яке вісім квартир.
У нас на сьогоднішній день площа ми забезпечені на шістдесят шість відсотків. Тобто в разі несприятливих погодних умов в сезон видобутку торфу, а це з травня по вересень місяць, підприємство має ймовірність зупинитися вже до кінця року. Вперше голова адміністрації, який побував і на полях видобутку торфу, подивився і виробничі потужності, тому дуже надіємося, що обіцянки, дані сьогодні перед колективом, на протязі найближчого часу вирішити ці питання.
Я пропонувала платити за п'ять вивозів на тиждень. Валерій Феодосійович, приїдете, вибачте, подивіться, там написано в моїй заяві за січень. Інша річ, що е, почались висовуватись інші умови, що ми маємо купити контейнери і так далі. Це, звичайно, що ніде не зафіксовано, це було усно говорилось.
Я підписую договір на таких умовах, на яких підписаний з усім містом. Я сьогодні прибираю сміття.
Ще, ще раз.
Якщо ви завтра не підписуєте договір на наших умовах, я сюди більш не заїду.
Відповідає за все голова О С Б Б, яка уповноважена. Її можна штрафувати, на неї можна накладати за порушення правил благоустрою штраф від вісімсот п'ятдесяти гривень.
Чим воно погане, те молоко? Чим воно, чим воно краще тим, що вони додають хімію? Так там же ж, ви подивіться, яка процентність молока продається, та там же ж нема молока зовсім. Сьогодні в селі за п'ять гривень продають молоко. Хіба можна за п'ять гривень е, молоко, яке кормиться осипкою?
А що робити людям, ті, які живуть за рахунок того, що вирощують, тільки з, з, з доходів оцих живуть? А добре, а де купити справжнє молоко?
Що купляли їхній порошок у магазинах, да, всі частні супермаркети, вони для того і забороняють, щоб в їх магазинах, бо тому що їх зберігання молока до двох місяців, а наше що, принесеш і до вечора може скиснути на сонці, ну так, приблизно. А вони місяць, бо то порошок, хімія.
Ну, як перед святами, то завжди підвищують ціни.
Ну, звичайно, перед святом завжди зростають ціни. Якщо три неділі назад можна було на ринку купити м'ясо ще за дев'яносто гривень, то сьогодні вже сто тридцять. То тільки Польща, всі інші країни йдуть з знижкою цін. А наша Україна тільки свято, треба з тої людини вижити те, що він міг зібрати за декілька місяців на те свято.
Дорожчають ціни, це безбожно, це недобре, ще й гірше людям. Ну де ж, знижки ніякої ніхто не бачить.
Здорожчали. Навіть буквально дві неділі я скуповувалась, то вже пішла ціна, вже дорожче. А в порівнянні з минулим роком, то набагато.
Вагітні жінки, які будуть перебувати тут деякий час, відповідно під час патології, екстрапатології, це буде займати деякий тривалий час, щоб вони мали можливість влітку вийти, походити, погуляти в гарному, зеленому, на зеленій гарній території, щоб в них були приємні враження, щоб уже навіть те населення, яке проходить повз нашого закладу, проходячи і дивлячись на цю гарну територію, вже отримувало якесь задоволення і самі приємне враження. Через те, що наша установа – це є, можливо, я десь повторюсь, якщо вже хтось говорив, це є установа щастя.
Тому що тільки допомагаючи один одного, сьогодні можливо щось змінити в цій країні. І люди небайдужі привезли нам купу саджанців. І особисто я вийшов сюди, щоб грузити ці саджанці, носити, сажати.
Щоб ця установа, це був бренд нашої Волині, щоб це була візитівка Волині. І що як показують нашу територію з нашим логотипом, всі знали, що це Volyn, що це в Луцьку тільки є така установа от з такою охайною територією і такого рівня закладом.
Вже влетіло по Україні, тому що Блаблакар виставляє поїздку, допустимо, за триста-чотириста гривень, а по факту то тисяча.
О, а хіба можна так проїхати? Тож кордони закриті.
Ну, якщо людина, якщо людина погоджується взяти до автомобіля, то чому ні?
Ага, до автомобіля.
Відповідно до посадочних місць в автомобілі. Самі пограничники так кажуть.
Тобто таким чином.
Так.
От так наш народ відноситься. Кидають на кожному шагу, привозять, кидають возле границі. Що тут проїзд, все відкрито, і стоїш, платиш, переплачуєш бешені деньги. По п'ять-шість тисяч з кармана улітає, те, що можна було за тисячу двісті проїхати до Польщі.
А перевізників тут нема, самі як бачите, машин немає. А нам казали, що тут повно перевізників і договорити за ціну, яка вже то е, така ціна вопросу, але тут нема з ким договорюватись. Вони беруть гроші, нагло довозять до границі, а далі людям хоч іди в ліс і там спи, чи- а як назад вертатись?
Да, сьогодні люди прийшли, пообідали тут і поїхали шукати десь переночувати.
І з утра тут чекали четверо, о дев'ятій буде машина, вас забере через кордон. І так і не забрали.
Тут е, смисл не в тому, що ми там їдемо в Польщу, в тому, що, що ми в Україні висидимо. Роботи немає, у мене двоє дітей, що мені сидіти там?
Ні, яка різниця? У кожного в Польщу хтось та їде, е, якщо можна по закону, правильно? Але де перевізники, які були обіцяні тими, е, що в оголошеннях були? От про що тут людський фактор уже.
Взяли дані, сказали, що приїде поліція, там, ну, справдить, чи ми вдома, чи там десь. Аби самоізоляція, якби. Да.
Ну, в усній формі предупреждають, щоб е, були вдома.
Ну да, щоб два тижні аби вдома були. За тисячу п'ятсот ми їхали з Варшави до Кременчуга. А зараз тисяча сімсот, сто п'ятдесят злотих ми заплатили, ми доїхали до Варшави, до, цього, до границі від Варшави. сто п'ятдесят злотих. І зараз тисяча сімсот. І плюс автобус двадцять злотих.
Ну, взяли тест нормально. Ну, Общались як з людьми. Але н- неуро- неурегу- неурегульована обстановка на границі, бо до вас е, е, с- як, як до стадо баранів.
Да, дуже довго. Сьогодні так довго все делается.
От, от чесно, от, стадо баранів, заходите, і всі п'ятдесят чоловік заходять.
Да, там на польській границі стояли вчора.
Цілу ніч стояли там, померзли, бу- було більш, більш сто душ. Померзли, а зараз не можна добратися. Ніхто на Сарни не їде, а я їду на Сарни, в Тинне, там, де зараз вірус в Тинному. <laughs> Їду туди. Півроку вдома не було мене. двісті п'ятдесят злот до кордону польського, і зараз, мабуть, тисяча чи шістсот, чи сімсот, сімсот чи вісімсот там. Ну, до тисячі зараз, на, до, до, ну, звідси до, на Сарни теж до тисячі. І двісті п'ятдесят злот до Польщі, і ще автобус їхав, то двадцять злот. Багато, дуже багато. А як до цієї, ще до цього вірусу їхали, то за сто злот я заїжджала додому.
Нічого не зійшло. Нічого ще не зійшло.
А коли, коли ви в землю кидали зерно?
Ну, вже дві неділі. Вже дві.
То вже мало бути.
Ну, вже мало б щось би таке виходити, хай би що розсаду он посіяла, і то не сходить. І під пленкою, під агроволокном все одно не сходить. Морози на ніч, земля холодна. І що воно виросте? Нема нічого. Дайте, щоб дощ був, то щось би може було. А так, я знаю, садять люди, сіють, вон, ходять трактори кругом.
Ви гляньте, кожен день мороз. Куди, куди спішити?
Погода посушлива, але ще не страшно. Якщо б зараз ще дощ пішов, то ще все виросте.
Угу.
Будемо надіятися.
Надія є.
Будемо надіятися. Ну, трохи поливаю дерева, по осінню посадив дерева, погано приживаються, бо сухо.